Здравствуйте, шановні друзі! Сьогодні у нас огляд сортів перців. Перець трохи привередлива культура. Теплицю не всі мають, а при вирощуванні перців у відкритому ґрунті далеко не всі сорти можуть дати хороший урожай. Тому в цьому відео покажу вам сім сортів, які при будь-яких умовах вирощування і в усіх регіонах України, і на півдні, і на півночі стабільно дають хороший урожай. Насіння цих сортів можна придбати у нас на сайті. Ссылка на сайт в описі під цим відео. Привередливість перців починається ще з насіння. Воно туго сходить. Якщо насіння томатів сходить добре при температурі двадцять градусів і вище, то для перця треба температуру вище двадцяти п'яти градусів. Тому багато городників пророщують насіння на батареях опалення. Ми для цього використовуємо інкубатор. Виставляємо температуру двадцять сім двадцять вісім градусів і насіння прекрасно проростає. Тепер перейдемо до сортів, які можна садити у відкритому ґрунті і які вас кожен рік будуть радувати урожаєм. Перші два сорта Дуга Белла і Здоров'я. Мені насіння в свій час прислали з Німеччини, це оригінальні сорти. Дуга Белла – сорт із Македонії. Це самий урожайний сорт зі всіх сортів, які ми вирощували. А вирощували ми багато. Він ранній, починає давати плоди один із перших. Кущі невисокі, до сімдесяти сантиметрів. Плоди дуже якісні і гарні, насичено червоного кольору, вони мають подовжену форму. При діаметрі плодів біля п'яти сантиметрів їх довжина може бути до двадцяти сантиметрів. Звичайно, у сортів з довгими плодами стінка у плодів тонка. У нашого сорту Дуга Белла стінка досить товстенька, біля семи міліметрів. М'якуш плодів соковитий і смачний. Вони підходять для фарширування і для всіх видів переробки. Сорт Здоров'я – один із самих врожайних сортів. Цей сорт дуже ранній, він стабільно, незважаючи на погодні умови, кожен рік дає хороший урожай дуже якісних плодів. Кущ по опису сорту висотою до одного метра, реальна висота десь вісімдесят сантиметрів. Плоди красиві, глянцеві, червоно насиченого кольору. Вони конусоподібні, середнього розміру і майже всі одинакові. Стінка у плодів досить товста, до восьми міліметрів. Плоди ідеальні для фаршировки, а також їх споживають у свіжому вигляді і використовують для всіх видів переробки.
Далі сорт Лайлак Белл. Це суперранній сорт, самий ранній зі всіх сортів перця, тому його практично можна вирощувати в усіх регіонах України. Але це не єдина його перевага. Сорт ще й дуже урожайний. Плоди конусоподібні і мають рідкісне забарвлення. При дозріванні спочатку стають фіолетові, а при повному дозріванні темно-вишневі. Плоди вагою до ста п'ятдесяти грам і мають досить товсту стінку сім-дев'ять міліметрів. Вони смачні, ароматні і соковиті. Нас часто запитують, коли ми сіємо перці на розсаду. Зазвичай розсаду вирощують на підвіконнику. При низькій температурі і поганому освітленні розсада перцю росте дуже довго, тому городники сіють перці в лютому чи навіть в січні. Ми сіємо приблизно десятого березня і через два місяці розсада готова до висадки. А вирощуємо ми її в саморобному шкафу, в якому створені оптимальні умови. Можете побачити, як зробити такий шкаф. Для цього перейдіть по ссылці, яку ви бачите вверху. Далі у нас три сорта з товстими стінками. Це Игрок, Леся і Мариша. Перець Игрок – це відомий популярний сорт, але в нас задача сьогодні представити самі безпроблемні сорти. І він таким являється. У сорту Игрок відразу три переваги. Він ранній, товстостінний і дуже врожайний. А ще стійкий до хвороб. Рослини невисокі, до шістдесяти сантиметрів, а плоди насичено червоного кольору, мають округло кубовидну форму. Вони невеликі, але важкі, вагою до ста п'ятдесяти грам. І це завдяки товстій стінці. Вона має товщину десять-дванадцять міліметрів. Плоди дуже смачні і мають універсальне призначення. Їх можна консервувати, фарширувати і вживати в свіжому вигляді. Перець Леся теж дуже популярний сорт, взагалі один із самих популярних. І це не дарма. Він дозріває трохи пізніше за Ігрока, але теж вважається раннім. Кущі невисокі до шістдесяти сантиметрів. Цей сорт посухостійкий і формує плоди навіть при високих температурах. Плоди дуже якісні і красиві, вони гладкі і рівні, серцеподібно конічні, з гострим носиком. Мають темно-вишневе забарвлення. Стінка у плодів товщиною до десяти міліметрів, а вага плодів до ста п'ятдесяти грам і більше. Сорт дуже врожайний, плоди відмінно транспортуються, довго зберігають прекрасні смакові якості і товарний вигляд.
Далі перець Маріша. Якщо у двох попередніх сортів були товстостінні плоди, то Маріша – чемпіон по товщині стінки. У плодів Маріші стінка до п'ятнадцяти міліметрів. Кущі у сорта невисокі, до шістдесяти сантиметрів. Сорт середньоранній, дуже врожайний, він невибагливий і стійкий до хвороб. Плоди формою більше схожі не на перці, а на помідори. Вони плоскоокруглі, темно-червоного кольору. Завдяки супертовстій стінці маса плодів до двохсот грам. Маріша – це сорт розтягнутого плодоношення. Плоди безперервно дозрівають весь сезон. Якщо плод розрізати, в ньому майже немає порожнин, одна м'якоть. Вона м'ясиста, соковита і смачна. Плоди прекрасно транспортуються і довго лежать. Ми представили вам шість невибагливих урожайних сортів і залишився ще один. Це сорт Міні-Белл. Цей сорт у нас лише три роки, але по праву потрапив до числа кращих сортів. У нас міні-бели є трьох кольорів – жовті, червоні і шоколадні. Цей сорт дуже декоративний, кущі невисокі, сорок-п'ятдесят сантиметрів. І їх можна вирощувати в горшках об'ємом чотири-п'ять літрів. Плоди мають кубовидну форму і блискучу глянцеву шкірку. Вони невеличкі, вагою до тридцяти грам, але їх дуже багато на кущі, більше п'ятдесяти штук. Для таких малюток стінка плодів досить товста, до п'яти міліметрів. Використання плодів різноманітне, але найкраще для фарширування. На цьому наш огляд закінчено. Підписуйтесь на наш канал. Бажаю всім українцям і нашим друзям здоров'я і миру.